Ну що ж, поекспериментуємо. Екосистема в банці. Флораріум. Для цього експерименту нам потрібна банка, рослини, шприц з водою, щоб не перезволожити, дрібне каміння, активоване вугілля, ґрунт, прикраси. Ну що ж, почнемо. Додаємо шар дрібного каміння на дно банки. Воно забезпечить дренаж і запобігатиме загниттю кореню рослини. Додаємо шар активованого вугілля. Воно утримуватиме воду чистою і запобігатиме розвитку патогенних бактерій. Наверх активованого вугілля насипаємо шар ґрунту, залежно від розмірів банки та кореневої системи наших рослин.
Робимо маленькі лунки для наших рослин. Беремо наші рослини обережно, щоб не пошкоджити корінчики, всаджуємо їх в землю. Тепер поливаємо їх шприцовиною або лийкою, щоб запобігти перезволоження рослин. А тепер прикрасимо. Ну що ж, наша екосистема готова.